п'ятсот шістдесят перший день в Канаді, двадцять шосте, дванадцяте, двадцять четверте. Ну що, так як планувалось та, <laughs> сьогодні, вже перестало лити з носа, але мене, мене все потріскало. Ну що зробиш? Так воно завжди. Кремом мащу. Зараз, от якраз зараз треба мастити кремом, бо вже все, вже не тече, вже просто суха шкіра. Зранку встав, бо трошечки ще була температура. Прокинувся десь перед п'ятою. І думав, посплю, але то вже таке. Вже як проснувся, пішов, помив лице, зробив собі порошочок. О, блін! Все, йду собі робити зараз порошочок. Я, по-моєму, сьогодні пив тільки один. Зараз вип'ю ще один. Я всю упаковочку вип'ю, там їх штук десять, напевно, що три дня, три порошочка в день і нормально. То я вже не спав, зранку встав, походив, пошарився, поснідав. Ще взявся за Xbox. Отут в мене Xbox стоїть. Е, він там встановлюється. Одна гра. Е, той, е, коротше, ситуація з Xbox. Купив я купив Santa Xbox. Е, але, ну, бушний. Чувак продав, він працює, але тормозить. Тормозить, але це не відеокарта, не оперативка. Щось з жорстким диском, я так розумію, бо все ж таки гру завантажило, програму поставило з третього разу, викидало, щось там, ну, все може бути. Я дивився просто скоріше всього, що пам'ять, жорсткий диск. І навіть ігри йшли, нічого не глючило, але він тормозив, зависав, міг просто виключитись, це вже дуже поганий знак. І я вирішив його продати, ну, але я так в описі написав, що він тормозить. І продав його чуть дешевше. І зразу купив цей. Це я зробив після обіду, я це скоренько все сьогодні знайшов. Сьогодні відфотографував той, що я, той, що непогано працював, виставив, знайшов клієнта і скоренько знайшов заміну, знайшов інший, ось цей. Цей, от як даунтаун Калгарі, центр міста, в самому низу, за містом. Але мені треба було заправити машину, бо вже бак світився. Я заправив сьогодні, чек сюди не заніс, десь на майже на сто баксів, шістдесят літрів, шістдесят два літра залив. Десь на сімдесят літрів бак. Е, долар п'ятдесят з чимось там е, бенза коштує. Е, якраз поїхав, заправився, забрав цей Xbox. І то я приїжджаю, там родина не, не зрозуміло звідки, не філіппінці, ну теж якісь емігранти. Ох, родина, двоє дітей. І продавали цей Xbox, бо купили дітям на, е, от, на Різдво PlayStation новий. І в описі все нормально, ціни хороші, плюс джойстики.
Отака от, така сама підставка, як в мене, і два джойстика, ще два джойстика, я їх просто не брав, вони там лежать. І ні, там було навіть три джойстика, і ще один отакий от. Коротше, ціла куча. Ціла, ціла куча всього. Е, ал і недорого. двісті сімдесят доларів, це дуже дешево за такий набір. Але я приїжджаю, включаю, вона каже, можете перевірити, я включаю, він починає тарахкотіти вентилятор. Е, я дивився, як це, це не фікситься. Коротше, це вентилятор. Я розібрав Xbox, повністю розібрав на запчастини, добрався до вентилятора. Я бачив відосик, розбирали повністю вентилятор, і майстер каже, я не знаю, що з ним не так, все ідеально, але він тарахкоче. Ну, щось там всередині все ж таки якась пружинка зносилась, там є пружинка така, може вона зносилась, він так собі думає, там де підшипники, пружинка. Але я його змастив, в мене... <clears throat> О, тут навіть. Отакий от в мене є спрей. Е, літій. Е, він для змазки завіс і всякого такого. ВДшка. ВД сорок, але він має в собі літієву змазку. <clears throat> І працює тихіше. Він перше трахкотів, а зараз він просто шумить. Чути, чути, якщо прослухати, ну, набагато краще, ніж було. І добре. Головне, що він працює, не тормозить, все відкривається так, як має бути зразу. Це якраз що було потрібно. Е, то я поїхав сам не забрав цей, і, а цей інший хлопець, що хотів купити, він домовився, я вже кажу, добре, я тобі доставлю, але десять доларів зверху. І я їхав знизу аж на сам верх за місто, в інше місто тут по сусідству Airdrie. То я їхав туди, знизу мені показало п'ятдесят вісім кілометрів. п'ятдесят вісім кілометрів, майже шістдесят кілометрів. Заїхав за сорок п'ять хвилин. Тут мені подобається в Канаді, що тут всюди оці автостради, просто їдеш прямо. Ніколи на зустрічну не виїжджаєш, сто п'ятсот поліс, що як на дорозі пише сто десять, ти собі спокійно їдеш сто двадцять. І ніхто тобі не заважає. Хтось їде, хоче їхати помалу, добре, їдь собі, хоп, його об'їхав, поїхав далі. Дуже гарно. Я заїхав, продав йому той Xbox, так що скоренько вийшла заміна. Тут нема що тримати, оце ремонтувати чи ще щось. Краще поміняти. Цей чувак собі, я думаю, що... Ні, там можна бавитись. Можна бавитись, нічого такого. Він чуть-чуть потужніший навіть, ніж оцей, але... Але цей працює краще, тому нема сенсу. Нема сенсу щось е- видумувати. Що я приїхав, позвонив до Артура. Артур вчора залишив посуду. Були в гостях, то цей кажу, заходь на чай, поп'єш чай, забереш посуду. Десь зараз прийде. Йому, до речі, Санта приніс теж Xbox. Я йому купив інший Xbox. М-м-м, Е, треба йому теж настроїти, можна сказати, що приніс, я йому налаштую, бо він там бавиться ігри на своєму ноутбуці, а він слабенький, його викидає цілий час. Ну це жесть, я не уявляю, як він то грає. Я ото включив, я ж йому дав джойстик, такий самий, але синій. І він і грає, гоп, і викинуло з гри. Ну це так не може бути. Ну комп'ютер просто не призначений для ігор, там слабенька відеокарта і все. А Xbox, він тепер вже буде там собі сидіти і бавитися скільки хоче. То скажу, нехай візьме, якраз посидимо, по настроїмо, поналаштовуємо. Я йду вип'ю порошочок. Фу, ще мені дали диск з грою FIFA дев'ятнадцятий рік. Е, в мене є вже одна така FIFA якогось іншого року, тринадцятий, п'ятнадцятий, я її продам, а цю залишу. Так що ще плюс буде зверху. І продам я підставку з джойстиками. Дві. Я і цю теж продам, бо в мене тепер тут ві ар-окуляри стоять, і вони це класна штука. Я включив собі робочий стіл, можна фільми дивитися. Ну, кінотеатр тут в мене кращий. Тут собі сидиш спокійно, чіпси, попкорн, як в кінотеатрі, а там я закачав собі гру. Графіка. Я колись був у Львові в комп'ютерному ві ар-клубі. ві ар, та, ві ар-клубі, ми там грали гру Arizona Sunshine. Зомбі. Зомбі, такий шутер. Але прикольно, дуже, дуже приємно. Класна штучка. І я буду бавитися. Я думав, візьму малому, але ні. Він ні разу не бавився, треба буде включити там, де можна походити, бо тут в мене місця не вистачає. Добре, йду я. Йду я.